Бердянський державний педагогічний університет продовжує зміцнювати наукову базу. При університеті успішно діють три науково-дослідні інститути. Наймолодший з них – Інститут історичної урбаністики. Концепцію розвитку наукового осередку та презентацію його вебсайту презентували журналістам та студентам.
Восени минулого року керівництво університету прийняло рішення про утворення нового наукового осередку – Інституту історичної урбаністики. Основні передумови для його утворення визначались роками копіткої праці вчених істориків.
Це можливо тільки завдяки тому, що є кадри і є конкретні справи. І коли Вікторія Миколаївна Константінова отримала диплом доктора наук, то, безумовно, одразу постала оця проблема. Оскільки те, що ми робимо, не робить ніхто в Україні.
Чому науково-дослідний інститут і чому історичної урбаністики? Історики нашого університету досліджують міську історію і не лише історію самого міста Бердянська вже впродовж більше десяти років. Вікторія Миколаївна Константінова і кандидатську, і докторську саме по урбанізаційним процесам на півдні України і захищала. Але до кінця минулого року це були дослідження окремих науковців. І ось настав час це інституціалізувати, тобто зробити крок вперед не лише в кількісному, а й в якісному вимірах.
Співробітників наукового осередку представила директор Інституту історичної урбаністики Вікторія Константінова. Серед них провідні науковці України та здобувачі наукового ступеня Б Д П У. Об'єднує всіх членів, звичайно, школи їх наукових інтересів. Тобто всі вони досліджують окремі питання міського простору, причому не лише України, а й Європи. Структура сайту ен де і історичної урбаністики відображає основні напрямки діяльності інституту. Згідно з сучасними вимогами, веб-сайт двомовний, робочі мови українська та англійська. Однією з родзинок нового сайту є бібліотека. Тут зібрані наукові видання співробітників ен де і, які так чи інакше стосуються міського простору. А найголовніше те, що кожен охочий може ознайомитись з цими матеріалами в онлайн-режимі. І ще однією окрасою сайту є візуальний музей історії Б Д П У. Тобто, знову ж таки, в онлайн-режимі гість сайту може відвідати цей музей. Причому не просто візуально ознайомитись з розташуванням стендів, а й навіть прочитати кожну статтю і зблизька роздивитись рідкісні експонати. По завершенні презентації веб-порталу Інституту історичної урбаністики його співробітники отримали схвальні відгуки поважних гостей.
Я хочу подякувати в першу чергу тим, хто цей сайт зробив, тим, хто презентував, тому що презентація – це е, теж дуже важливо. Е, ми побачили буквально все те, що було. Тому спасибі і Вікторії Миколаївні, спасибі Ігорю Ігоровичу і всім учасникам цього проекту. Безумовно, це ну, колосальна робота. Ми тут з Вікторією Анатоліївною сиділи і справді ну, радісно від того, що ми маємо можливість бачити таку серйозну, зрілу, значну роботу. Тому що тут не просто, щоб подивився на сторінку, там погортав, там їх десять, двадцять чи стільки, а це ну, буквально хто починає працювати ну, над якоюсь науковою роботою, все, тут є все для того, щоб почати з цієї роботи.
Представлений сайт – це не стала модель інтернет-представництва ен де і. З розширенням наукового доробку інституту, його партнерських зв'язків оновлюватиметься і веб-портал науково-дослідного інституту історичної урбаністики. На цьому наголошують співробітники наукового осередку.